Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я, її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас кадрова кава державна святкова. Вітаю вас, шановна кадрова спільнота, з Днем Незалежності України. Напевно, найзначущим Днем Незалежності України, який є за ці тридцять один рік незалежності. Да, най, напевно, найвизначнішим був перший та, мабуть, той, який сьогодні, коли Україна виборює свою незалежність такою важкою і такою дорогою ціною. Але я сьогодні з вами хотіла не тільки привітатися, я хотіла з вами, звісно, поговорити про кадрову справу. Чому так? Ну, тому що я вважаю, що навіть державне свято, а сьогодні саме державне свято, це не привід не розвиватися в своїй справі і не зосереджуватись на яких своїх професійних питаннях. І так, давайте поговоримо. Поговоримо про дуже важливу проблему. Сьогодні ми будемо говорити про дві проблеми. Проблему відпусток без збереження заробітної плати, які передбачені частиною четвертою статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в період воєнного стану. Це проблема кадрова. І проблема професійна. Професійна проблема, вона буде звучати так. Коли немає часу або бажання подумати над простими запитаннями. Да, на жаль, дуже багато запитань, які є сьогодні від кадровиків, вони, ну, для мене, наприклад, вони дуже прості. Для декого з колег, тому що я бачу ваші відповіді на такі запитання, вони також прості, да? То чому ж ми не можемо їх так швидко просто вирішити самостійно, не запитуючи порад у практиків, експертів і таке інше. Да? Ну, тому що, напевно, в нас або немає бажання, або ми хочемо пересвідчитися, що все робимо правильно. Пересвідчуватися – це дійсно правильно, але подумати все ж таки треба. Тому сьогодні я відповідаю на три дуже прості запитання.
Відпустки, передбачена частиною четвертою статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість. Нагадаємо, це відпустка, яка надається в обов'язковому порядку працівнику, який має певний статус, тобто він перебуває або за кордоном, або він має статус внутрішньо переміщеної особи. І така відпустка надається тривалістю дев'яносто календарних днів, да, на період воєнного часу. Які три прості запитання, да, складні запитання ми не розглядаємо сьогодні. Ми їх розглядаємо або на вебінарах, або розглядаємо на сторінках посібників чи журналів, там відповіді на ці запитання є. Сьогодні найпростіше запитання. Три. Як табелювати, де взяти зразок заяви і як скласти наказ про таку відпустку? Давайте розберемося. Да? Спочатку, як табелювати. Нагадаю, в нас є наказ чотириста вісімдесят дев'ять від п'ятого грудня дві тисячі восьмого року. Там є форма П п'ять про табель обліку, обліку робочого часу працівників. Там є умовні позначення. Ці умовні позначення в тому числі передбачають відпустки без збереження заробітної плати. Да, є певне позначення для відпустки без збереження заробітної плати за деякими видами двадцять п'ятої статті, да, по пунктах розбити. Є е, позначення ен а відпустка за статтею двадцять шостою, але ми з вами говоримо про зовсім інший вид відпустки. Як табелювати? Ну, звісно, ці умовні позначення, вони мають тільки, по-перше, да, цей перелік не є вичерпним. Ми його можемо розширювати, доповнювати, адаптувати під ті потреби, які є на нашому підприємстві. Тому я все ж таки, ну, не наполягаю, але рекомендую для відпустки, передбаченої частиною четвертої статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, придумати своє нове умовне позначення відсутності працівника в такій відпустці. Для чого ми робимо ось ці додаткові позначення? Для того, щоб коли ми потім складали табель обліку робочого часу, ми мали відрізнити, в якій відпустці такий працівник перебуває. Да? Ну, скажімо так, я можу з одного погляду на табель сказати, а де був працівник, да? За яким видом відпустки він перебував, за якою підставою він був відсутній. Ну так зручно і легше. Тому можна запровадити позначення, яке, яке ви самі собі придумаєте, але зафіксуєте це в локальному акті роботодавця. Да? Тобто, ну, зазвичай це положення про облік робочого часу працівників. Для чого? Для того, щоб ви, оскільки в чотириста вісімдесят дев'ятому наказі того не передбачено, потім не сиділи і не думали, а що ж то я за буковку таку вигадав або вигадала, і тепер я не розумію, що воно там таке стоїть в тому табелі. Да? Тобто розшифрування має бути зафіксовано, зрозуміло і просто.
Друге питання. Де взяти зразок заяви працівника про надання такої відпустки? Ще простіше. Всі заяви, вони не регламентовані, їх текст нічим не регламентований. Ми їх пишемо в довільній формі. Ну, зазвичай ми їх диктуємо в довільній формі, тому що пише їх, звісно, працівник власноруч або, да, там, тим способом, який прийнятий на підприємстві, ну, наприклад, друкує. Що писати в заяві? Та заява взагалі пишеться за однією єдиною формулою, да, ну, крім е, реквізитів заяви. Е, що ми пишемо? Прошу, що, коли або з якої дати і за якої підстави. Да, прошу надати мені відпустку без збереження заробітної плати тривалістю дев'яносто календарних днів з конкретної дати до конкретної дати і далі підстава, що я як внутрішньо переміщеній особі або як особі, яка перебуває за кордоном. І підстави, які підтверджують цей факт. Да, до заяви додаю. Все, ще простіше. Третє питання, просте питання, яке ми сьогодні розглянемо, це наказ про надання відпустки. Да, до речі, це може бути, вибачте, будь ласка, то, мабуть, такі собі вітання з Днем Незалежності, повітряна тривога, вибачте. Третє питання, да, воно, воно може стосуватися будь-якого наказу. Наказу про відпустку маю на увазі. Як скласти наказ про відпустку без збереження заробітної плати? Да, в принципі, за тією самою формулою, що і е, заява, тільки вже в наказовому порядку. Да, надати кому, що відпустку, якого виду, тому що вид відпустки має значення, якого виду, з якої дати до якої дати, на яку кількість днів календарних, робочих, в залежності від того, що ми надаємо. Да, ну, у нас відпустки надаються в календарних днях, навіть та, яка передбачена ще в робочих, ми їх вже перераховуємо. Да, в яких, в якої тривалості, конкретну тривалість календарних днів зазначаємо, і знов-таки зазначаємо підстави. Все, зрозуміло, що да, інколи такі прості питання, вони викликають е, да, зустрічне запитання. Так все просто, чи правильно я все зробив? Напевно, то, що правильно, просто треба трішечки подумати, застосувати вже ту практику напрацювань, які є, оскільки відпустки за різними підставами без збереження заробітної плати ми надавали ну, навіть з початку і карантину, і з початку застосування введення воєнного стану. Тому доволі все нібито просто, трішечки практики, підглядаємо на накази, заяви, які стосуються інших відпусток, і просто застосовуємо. Тому да, запитання можуть бути, бути простими, пересвідчитись, що ви все робите правильно. Це дуже правильно і корисно, але давайте все ж таки вирішувати більш складні питання, які потребують нашої уваги. Не порушуйте законодавство про працю, хай буде сьогодні принаймні тихий день, а всі інші дні будуть тільки мирними. Ще раз вас всіх зі святом і все буде Україна!